Сьогодні у нас на огляді максимально ексклюзивний та витончений автомобіль. Land Rover Discovery 2019 року з 3-літровим бензиновим двигуном. Безключовий доступ, датчики сліпих зон. Це так все зрозуміло. Ви просто зверніть увагу на цей небесний колір. Витонченість та легкий акуратний понт в цьому автомобілі. Тобто чотирьохзонний клімат-контроль. Зверніть увагу на якість цього керма. Звичайно, присутні і CarPlay, і навігація, є проекція на лобовому склі, чотирьохзонний клімат-контроль та підігрів всіх чотирьох сидінь. Преміальна музика від Meridian. Пневмопідвіска, люк. Звичайно, це шкіряний салон, але зверніть увагу на якість зробленої роботи з дерев'яними вставочками. А тепер ходи, я тобі щось покажу. Зверніть увагу на це. Автомобіль офіційно придбаний, офіційно обслужений, один власник. Зараз в автомобілі проведено повне ТО. Все замінено, всі мастила, всі фільтра. І ні одна дівчина тобі не відмовить, це 100%. А тепер я покажу вам багажне відділення. В принципі, функціонал цього автомобіля є досить якісним. Тому, якщо ти готуєшся зараз до свят, це пасочка, звичайно, я думаю, що проблем поїхати на покупки чи на будь-який шопінг для тебе, для твоєї сім'ї, проблем в тебе з цим не виникне.
Що ж, тепер давайте поговоримо про емоції. Ну, по-перше, не дивлячись на те, що машина 19-го року, вона в салоні виглядає абсолютно як нова, і рівень комфорту від цього не змінився абсолютно від того, що вона 19-го року. Все дуже ергономічно зроблено, все дуже зручно. Ну, бо це Land Rover. Тут по-іншому, в принципі, бути і не може. Цей автомобіль доволі м'який за рахунок пневмопідвіски, але коли потрібно, він і жорсткий. Отак воно, друзі, буває. Трьохлітровий моторчик їде так, як треба. Тут взагалі в мене питань не виникає абсолютно. Спеціально для любителів безкінечного сонечка тут є панорамка, чорна стеля. Отже, вердикт. Машина абсолютно топова, емоцій маса. Все класно, вона виглядає абсолютно як нульцева. Я дуже задоволений цим тест-драйвом. Тож, що з усім цим треба робити? Треба приїжджати на бульвар Миколи Міхновського, 23, салон «AutoStar», це Печерськ, центр Києва. Сідати в цей прекрасний автомобіль, робити тест-драйв, забирати його і насолоджуватися їм, життям і все тому подібне. Тож, друзі, ви знаєте, що робити, ви знаєте, де нас шукати. Дуже чекаємо на вас в гості.